Щороку у передчутті пасхальних свят кожна коломийська газдиня старається з достатком підготувати свій великодній кошик. ТРК «Рідні медіа» вирішив дізнатися, наскільки цього року Великдень спустошить гаманець коломийців, тому гайда з нами до місцевого ринку. Прямуємо спочатку до продавців великодніх кошиків. Розмаїття великі та й ціни доволі різні. Найдешевший кошик середньої величини коштує 45 гривень. Яка його ціна?
70 гривень. Та, дайте, будь ласка.
Шукаємо далі необхідні продукти, аби наповнити великодню плетенку. Традиційним атрибутом великоднього кошика залишається паска, масло, сир, хрін, ковбаса та шинка. Паску можна самому спекти, проте більшість коломийських газдинь вирішує купляти магазинну випічку.
5 гривень.
Дайте нам, будь ласка, цю паску. А скажіть, а чому зросли ціни на великодні паски цього року?
Подорожчали яйці, подорожчали цукор, ну все подорожчали продукти, подорожчали пасочки.
Проте, попри зростання цін, практично кожен коломиєць покидає ринок зі свіженькою паскою. За десяток яєць коломийські продавці в середньому правлять 9 гривень 50 копійок. Нам ж потрібно трійко яєць. Яка ціна трьох яєць?
2,85. Тримай.
Далі ми вирушаємо до прилавки з молочними продуктами. Черги довгі, проте ми таки купляємо задумане до нашого кошика. 30 гривень ми платимо за масло та сир. Щодо м'ясних виробів, то вони цього року залишаються лідерами з найдорожчих продуктів до великоднього кошику. За кільце ковбаси та шматок бекону ми заплатили 65 гривень. Ідемо далі. Зелений продукт великоднього столу, пучок хріну, придбати можна за 5 гривень. Більшість коломийців скупляє продукти до Пасхи на місцевому ринку і робить цілком слушно, адже в магазинах ціни на товари на 5-6 гривень більші. Попри доволі високі ціни на великодні харчі, черга не зменшується, бо кожен хоче гідно підготуватися до величного свята. А тепер підрахуємо наші витрати. Усі вищі перелічені продукти разом з корзинкою витрясуть з гаманця коломийської сім'ї приблизно 180 гривень. Попри те, що це далеко не весь перелік смаколиків, які потрібні для великоднього столу. Тому важко в загальному визначити, скільки коломийці потратять на святкування Пасхи. Але вам не варто забувати, що після Великодня до нас спішать травневі свята, а це й нові витрати. ТРК «Рідні медіа» бажає жити вам в достатку, злагоді та з любов'ю до оточуючих. А це вам.
Дякую.